Вас вітає компанія Ландтех і я, продакт-менеджер Юрій Дереш. Наша компанія є офіційним дилером не лише John Deere, а й виробника ґрунтообробної техніки Gregoire Besson. Представляємо вашій увазі глибокорозпушувачі P60 серії для глибини обробітку до 45 см і глибокорозпушувач серії P70 для глибини обробітку до 65 см. Машини здатні працювати зі швидкістю 5-9 км на годину. Завдяки потужним робочим органам ці агрегати здатні працювати в надважких умовах. Відстань між стійками складає 45 см. Гідравлічний притиск катка дає можливість точно регулювати тиск на ґрунт. Це дозволяє отримати більш якісне розрівнювання та подрібнення, адаптоване до різних умов поля. За детальною інформацією прошу звертатись до менеджерів компанії Ландтех. Дякую всім за увагу, мирного всім неба!